Деконтамінація – це немедичні заходи, спрямовані на зменшення рівня забруднення, його впливу на потерпілих та мінімізацію наслідків подій хімічних, радіаційних чинників та біологічних агентів. Першочергові заходи реагування полягають в оцінці обстановки, зонування місця події, евакуація та рятування людей із зони безпосереднього впливу небезпечної речовини та зони небезпечного впливу вторинних загроз. Шляхи евакуації повинні бути перпендикулярні до напрямку вітру. Зону небезпеки поділяють на три зони – гарячу, теплу та холодну. З невітряного боку від гарячої зони на межі теплої та холодної зони розгортається пункт деконтамінації. Факторами вибору місця є розташування на плоскій поверхні, за можливості електрика, вода і зона небезпечних відходів мають бути по один бік від місця деконтамінації і за лінією контролю рідин, можливість заїзду та виїзду карет швидкої допомоги в післятріажну зону. Для оперативності процесу та організації управління потерпілими перед пунктом деконтамінації та після нього призначаються рятувальники, завданням яких є допомогти оперативно та безпечно зняти одяг, змити небезпечні речовини та перевірити якість змиву. Пункт деконтамінації має забезпечити збір, облік та маркування забрудненого одягу та особистих цінних речей потерпілих, облік потерпілих, безперебійну подачу розчинів для деконтамінації, можливість повторної деконтамінації, наявність змінного одягу, медичне сортування, евакуацію потерпілих у медичні заклади. Для найбільш ефективної деконтамінації з використанням води під душовим потоком потрібно слідувати наступним інструкціям. Час деконтамінації повинен тривати від 30 до 180 секунд. Тримати голову закинутою назад, ноги та руки розведені. Обертатися на 90 градусів для зрошування поверхні всього тіла. Окрім впливу небезпечних хімічних, біологічних, радіоактивних речовин на потерпілих, шляхом потрапляння в дихальні шляхи, в багатьох випадках їх значна кількість абсорбується та залишається на одязі, поверхні шкіри і, як наслідок, збільшує сумарне забруднення та дію на організм постраждалих.
Основні принципи деконтамінації. Наявні сили, засоби та ресурси повинні бути спрямовані у першу чергу на зниження рівня забруднення потерпілих. Інші заходи, що потребують залучення додаткових ресурсів та часу, розгортання деконтамінаційних наметів, використання спеціального обладнання, підготовка розчинів для нейтралізації небезпечної речовини, повинні здійснюватися у другу чергу. Найпростіший вид первинної оперативної масової деконтамінації – створення штучного водяного коридору із використанням пожежних автомобілів, використання ручних або стаціонарних пожежних стволів. Запорукою успішного проведення масової деконтамінації є пошук та застосування найшвидшого підходу, який принесе найменшу шкоду та найбільшу користь для потерпілих. Не існує ідеального рішення, яке б враховувало всі змінні події із масовим забрудненням потерпілих та забезпечило б швидку та повну деконтамінацію потерпілих від усіх можливих видів небезпек. Час має вирішальне значення для порятунку та збереження життя. Роздягання потерпілих є одним із найважливіших та найефективніших етапів деконтамінації і повинне бути здійснене якомога швидше. Роздягання значно ефективніше, ніж миття, знижується ймовірність абсорбції небезпечних речовин через шкіру. Проте це явище безпосередньо залежить від тривалості дії небезпечних речовин. Найефективнішим буде зняття всього одягу, якщо це можливо. Одяг краще розрізати, а не знімати через голову. Ці заходи допоможуть запобігти забрудненню шиї, обличчя, волосся, а також потрапляння небезпечних речовин на очі та дихальні шляхи. Як свідчить практика, майже у всіх випадках це може допомогти у видаленні 80-90% фізичного забруднення потерпілих. Слід пам'ятати, що холодна вода легко доступна, звужує пори шкіри тіла та швидко зменшує поглинання небезпечних речовин. Але мінусом є те, що вона визиває переохолодження організму потерпілих. Гаряча вода зменшує ризик переохолодження, при цьому мінусами є те, що підвищується кров'янисний тиск та збільшується поглинання небезпечних речовин, не допоможе при розчиненні деяких біохімічних речовин, а також пригальмовує очищення нерозчинних у воді речовин. Деконтамінація рятувальників, техніки та обладнання. Оснащення та склад пункту деконтамінації залежать від наявних та доступних сил, засобів та ресурсів. Деконтамінація може бути організована шляхом подачі води за допомогою ручних пожежних стволів або із використанням деконтамінаційних наметів.
Кількість особового складу пункту деконтамінації має забезпечувати наступні обов'язкові заходи: зустріч рятувальників перед пунктом деконтамінації, збір та пакування індивідуального спорядження, окрім апаратів захисту органів дихання на стиснутому повітрі, допомогу у змитті забруднення із засобів індивідуального захисту, зняття засобів індивідуального захисту, їх сортування, деконтамінацію та пакування. Для зняття захисного одягу рятувальнику необхідно дотримуватись наступного алгоритму: повільно розстібнути замок костюму, уникати контакту з зовнішньою поверхнею костюма із внутрішнім одягом, зняти капюшон, вивертаючи його назовні, згорнути костюм до рівня плечей, вивільнити руки з рукавів, намагаючись залишити зовнішні рукавиці прикріпленими до рукавів, згорнути костюм на чоботи та допомогти зняти маску протигазу.